Всіх вітаю на каналі. Отже, що, продовжується серія відео по оглядам нових комбайнів. Трохи тепер стало проблематично, оскільки в нашому регіоні закінчилися жнива. Докосили всі, тому в нас вже майже не, нічого не познімаєш. Також хотів познімати класа здорового. Я думаю, може, якщо домовимося, то ми з'їздимо в Київську область, там познімаємо вісімдесят вісім два нуль нового. А це так, наперед. Не хотів, ну, більш хотів тільки такий клас зняти, але сьогодні були в Полтаві, забирали запчастини, величезний ящик. Тепер невеличка така ремарочка. Хто вгадає, що за запчастини, це ми взяли запасні запчастини на наш Lexion п'ятсот вісімдесят. Міняємо агрегати тільки нові, беремо оригінальні і цілими вузлами. То, що ми взяли в тому ящику, там на мільйон гривень, там три запчастини, це цілі зборі. Хто вгадає, тому скину п'ятсот гривень на карту. Пишіть в коментарях, подивимось. Що далі? Там був Trion новий, сімсот тридцятий. Я вставлю відео, я так його обдивився, але він був тільки з трала згружений. Він повністю був ще типа як запечатаний. Так, позаглядував під ляди, подивився, що в кабіні. Саму компоновку дуже сподобалось. В принципі, він намного спрош-, спрош-, упростили сам комбайн. Там убрали купу ременів. І тому вирішив пошукати, де можна зняти. Домовився, завтра поїду знімати. Для вас це буде відразу далі вже, після вставки з сімсот тридцятим. Але знайшов тільки двадцять четвертого року Trion шістсот якийсь там, завтра точно вже гляну. Він з мінімальною наработкою, там щось до п'ятсот мотогодин. Він вже працює в хазяйстві. Будемо знімати його роботу. Ще косять, поэтому підписуйтесь, слідкуйте. Серія на цьому з новими комбайнами не закінчується, тому що ще вже ми зняли John Deere, Case і Fendt. Ще будуть багато комбайнів, як і малих, так і великих, для різних підприємств, тому слідкуйте. Не той машиною ми приїхали трохи. Блін. Зовсім трохи не вистачає п'ять сантиметрів, щоб засунути його туди. І підемо ми, будемо дивитися Тріона нового. А ми в кабіні нового Тріона. Зараз покажу. Правда, нема ключей. Він ще повністю запечатаний, тільки спустили з трала його, сервіс не обслуговував. Зараз так трохи зніму. А завтра, надіюсь, поїдемо, познімаємо в полі.
Чудова оглядовість. Ще все запечатано. Він ще не собраний, не е, стремянка ніде нічого. Величезний монітор вже Цеміс. Гарно регулюється. Джойстик. Все, в принципі, дуже просто. То що тут у нас? Обороти барабана, підбарабання, вітер, верхнє, нижнє решето, обороти ротора, зазор ротора. Е, жатка, викручування жатки, реверс. І... А, ні, стоп, це запустити жатку, запустити комбайн. Обидві два роз'єм. Дуже добре зроблено, що там видно домолот, вже не треба кабіну відкривати. Клімат, світло, кайф. Оце комбайн. Ось так виглядає новий не Lexion, Claas Trion. Це середній комбайн, гібридний, має три барабана та один ротор. Має гарне освітлення з чотирьох цепків, наклонна камера. Також є відсос пилюки, що дуже добре показує на збиранні гороху. Можна довше косити горох, буде все видно. На гарній резині. Так, в принципі, класична компоновка класа. Має три D е, очистку решіт, решета регулюється по склонах. Він просто ще повністю запечатаний. Ніде не полізеш, ну це нічого. Переробили як від старих лексіонів. Зробили нормальні варіатори, не дуже великі. Убрали купу ременів. Всього по мінімуму.
І на шнек, і на зад, і, і, і на...
Зробили вже гарно оцей редуктор, який постійно теж накривається. Тобто клас побрав всі нюанси, всі свої косяки. Фух, але решета залишились такими же. Це теж ще не вистачає. Оп.
Це ж, це ж три D вже.
Фух. Бачите, нема вже е, добавок на решетах.
Щоб не було локального навантаження.
Звичайний подрібнювач, що дуже чудово, тарілки тільки на полову стоять. І саме класне, що це все-таки мінімум ременів. Бачите, одна роторна машина, ротор з Тукана. Короче, барабани це з Лексіона перенесені, а ротор з Тукана. І соединили все в купу. Мотор Cummins, дев'ятилітровий. Класна машина. Під'їжджаємо до господарства вже. Зараз будемо шукати механіка головного. І кажуть, що завтракають і відразу в поле. А техніка ночує в полі. Так, отже, доїхали, чекаємо, хлопці завтракають, вони живуть на базі. Е, так скажемо, розповідати про підприємство все нічого не буду, тому що не можна. Е, хлопці живуть на базі, техніка ночує в полі. Зараз вони поснідають і відразу поїдемо в поле. В полі обслуговуються, заправляються, все там. Коротше, такі-то справи. Так, це Trion шістсот шістдесят з дев'ятилітровим Каменсом. Комбайн п'ятсот там мотогодин. Познімаємо зараз роботу, все. Жатка Варіо сімсот сімдесят. Це така наворочена. Це з, з, що вона прячеться рапсовий стол. Е, хлопець каже, це копія шістсот сімдесятого Лексіона. Тобто барабани все запчасті, запчастини все замі-, взаємозаміняємо. Перероблені всі приводи, які були слабкі. Тобто регулювання все це є тут. Домолот, перероблені варіатори на барабан. Є також ще ось механічно переводиться редуктор. Хм, прикольно. Вітер переробили теж на гідравліку. Величезний зерновий. Та й домолот збільшений. Вже завантажити можна більше його. Тут він без оцього підсмикування решет, для коли на похилах, схилах працювати. Також решета без подовжувачів, тарілки, подрібнювач. Зараз буде обслуговувати, обдуватися, мазати і виїжджати косити будемо. Це шестиклавішна модель, три барабана і шість клавіш. Саме потужна в лінійці в шостій серії. Редуктор тут теж повністю переділили, получается, вже упрощенно він.
Та це ж вони е, зробили цей комбайн замість е, тукана. Тільки вони зробили тепер мощніший його, як Лексіон.
Ну, ну це, що йде на, там, на приводі гідростатика на ремні, це ж це лучше даже.
Ну да.
Я не знаю, мягко там. Та, по-моему, должно там и мягко быть.
Так, менше, зменшено вже ременів. Скільки ременів, не знаєш?
Не. Ну, меньше, чем в Лексионе.
Менше, у нас тридцять шість ременів, це жопа.
А оці ноль штуки там вообще жопа.
Так, все показується, де точки змащення. Це одна, да, з цієї сторони все розказується. Чи там з тої сторони така сторона? Рукомойничок. А якого року це він?
двадцять третій или двадцять четвертий?
Саня казав, що це двадцять четвертий у тебе. <laughs> Да. Трохи він. Та такий самий, як дивились в Полтаві. Холодильничок, широка, здорова кабіна. Поліземо до мотора, подивимось. Так, хлопці працюють. Робоча обстановка. Це все подивимось. Так, двигун Cummins дев'ятилітровий. Це скільки тут коней в ньому?
триста восемь вроде.
триста, триста вісімдесят, да, наверное?
Що надо подивитися?
Та, по-моєму, триста вісімдесят. Величезний фільтр. Е, така сама колба, як на фонді у нас стоїть. <laughs> Вони, мабуть, один завод зараз беруть, делають. Звичайна турбіна без змінної геометрії. Е, дуже круто зроблена гідростатика окремо від ременя привода. Це більш надійно, ніж ті редуктора. Лежайка. І гарний доступ зі всіх сторон до мотора. Величезний радіатор. Е, о, це тут теж крильчатка, яку можна підрегулювати. Так, що тут у нас навіть якщо десь нахитнуться ролики, все удобно можна достати. Натяжний ось збоку. Так, електропідкачка палива. Пневмогальма та компресор є. На... Це вже база йде в них.
Сам себе продавав від компресора. Але все-таки <laughs> моя думка, що краще вітродуйкою. Швидше і дешевше. Вона бензина менше спалить. Е, поки хлопчина обдувається. Е, зараз подивимося по класу, по комбайну, що тут по настройкам, таке все по, по, по класам цими, скажімо так. Е, ну, клас вже зробив, звісно, оглядовість набагато краще. Вид, видно всю жатку, що з тої, з цієї сторони не дуже, бо комп'ютер. Ну, комп'ютер можна, думаю, підстроїти по- по-іншому для себе якось. Так, оп. Так, що тут у нас? Повністю комбайн все. Регулювання вже, як раніше бачили, відсюди. Тут за ще прості регулювання, тут тільки обороти барабана, підбарабання, вітер, верхня, нижня решета. Бункер скласти, ну, відкрити, закрити. Тут це не знаю, що таке. Е, а тут правильно, я вчора не дивився, це запустити молотарку, це запустити жатку, але ще є е, реверс жатки е, в іншу сторону. Так, тобто регулюється жатка, регулюється комбайн. Що тут цікаво, що у нас по поводу? Це двигун, е, сама машина, агрегат на налаштування. В принципі, все є, все можна окремо подивитися. Е, автоматична круїз-контроль, завдання культури, яку хочеш. Тобто доволі дуже-дуже круто. Ну, то також ще показують оберти двигуна, температуру палива, е, скільки до обслуговування. Е, Комбайн має п'ятсот тридцять шість мотогодин напрацювання. Що далі сам комбайн повністю. Завантаження бункера скільки відсотків, показує обороти барабана, вітра, решета, зазори під барабання. Тобто, видно, верхня решета дев'ятнадцять міліметрів, нижня чотири. Я думаю, зараз він буде гайта, хоча пшеничка сипе не дуже. І це більш відкриті настройки. Все круто, просто. Е, так як у нас комбайн двадцятирічний і ось заліз у класа у свіжого. А, то ще ось магнітола є. Тобто, в принципі, і, по інтуїції, де що є, в класа незмінне, воно, в принципі, плюс-мінус однаково. Тобто, коли ти ніколи не працював на новому класі, за старого перес-, перес-, пересаджати комбайнера, це буде легко. Ну все, продулися, класно зроблено, тут менше багато дути. На старих моделях е, дуже багато місць, де солома прям дуже скопичується і треба кожного дня продувати, щоб, ну, на всякий випадок. А тут е, дуть, на, мабуть, ну, нічого такого.
Так, вже бункер розкривний збільшений. Там косить молодший брат. чотириста вісімдесятий. Бункер пшениці поміщується дев'ять тонн. Це вже є приємно. Як у класу все зроблено. Тут три точки змащення. Подрібнювач з кожної сторони. І на той стороні ще такі чотири. Все, комбайн помазан. Що, будемо пробувати задавити його?
<laughs> Та задавить.
шість і сім, сім і сім жатка. Зеленка, поперло багато зеленки, низько не покриєш. А дев'ятиметрову жатку багато йому буде? Чи якраз?
На отаке буде нормально, а якщо урожай більше, то це вже багато буде.
Короче, до п'ятдесяти урожайность дев'ятиметрова жатка для нього хорошо буде.
Так. А ще сира.
Сыровато ще, да?
Mm.
Потери?
Ну, клавішах.
А, ну да. В кабіні тихенько. Оце сама тиха кабіна, яку я з чотирьох комбайнів дивився.
Да?
Да.
А мені кажется, наоборот.
У Джона тихо сделали, у Кейса трошки чуть-чуть, може громче, у Фенда очень громко.
Що, після потері подивимося.
Так, ще сиро, хлопці, мабуть, будуть стояти ще. Е, трохи є, бачите, бите зерно. Сировато ще ранок. Втрати, як показує, так і є. Є втрати, ось ще є. Як вітер виключить, вообще, не знаю, блін, тихо, кошмар. Ні, на скорость не так і ходиш, сімерку, да, десь?
Ну, там, наверное, сиріше, чим це підсохло.
Да.
І ось, значить, ну, ні, ну це норм, це норм.
Це база, це база, да.
Ми вдома взагалі косили, по половинки було.
Ну це, я понял. А тут датчики не калібруються, типа, каждый год, не надо калібрувати їх.
Ні, ні, тут чувствительно все вставляється все.
Вот так зроблено з кабіни. Видно все, що домолот іде полова. Зерно. Чистоган. Трохи битого є. Але ще ранок, воно тільки-тільки відходить.
Да, все-таки комбайн це Лексіон. Ну, це клас. Точніше, не Лексіон, це клас. Кусок поля он згорів. Пуска на двигун сорок шість сорок сім, до п'ятдесяти відсотків всього при швидкості сім кілометрів. Блін, ну це тема. Зараз визовемо бункерок. Зараз подивимося ще як косе і поїдемо далі. Можна замовляти Тріон, щоб також регулювалася, кобот відкидувався більше-менше. Комбайн стоїть як вкопаний, навіть не теліпне його. Да, щоб не казали клас Лексіон. Ой, блін, це я за Лексіон, це ж як копія. Короче, класовські комбайни, мабуть, найкращі комбайни, які зараз виробляють. Хоча на вкус і цвет, як кажуть, нет, ну, оп, земельки есть. Вот таку кукурузу, мабуть, більше двох метрів. Е, так, тут, звісно, землі інші, не такі, як у нас. Тут вже кукуруза росте, хоча е, від нас п'ятдесят кілометрів всього.
Хотів би сказати такого. Все-таки Claas залишається, мабуть, лідером з комбайнів. Е, Сьогодні подивився на Тріона. Е, Не зря я приїхав сюди, на нього глянув. Дуже, значить, дуже просто, якісно і зрозуміло по налаштуванням, в принципі, по конструкції комбайна. Е, Багато зайвого чого поприбирали, Е, зробили дуже як, вдо- удобні е, з точки змащування. Тому, е, не знаю, моя думка така. Так, такого Тріона, як на началі відео, е, сімсот тридцятого гібридного, і до нього б жатку Macdon дев'ятиметрову. Це була б, мабуть, найкраща б така компоновка комбайна для фермера навіть е, десь тисяча двісті — тисяча триста гектарів землі. Тому що продуктивність, хлопці кажуть, що зернових легко е, сімсот гектарів зернових обирають Тріоном і сімсот гектарів обирають ще інших культур, без питань. Підписуйтесь, слідкуйтесь. Е, На цьому наша, скажімо так, е, серія відео по комбайнам не закінчуємося. Е, Будемо їхати далі, знімати ще багато цікавих нових комбайнів. Всім гарного, гарних врожаїв, мирного неба. Слава Україні!